Вітаю, друзі! Дуже часто і політологи, і історики застосовують метод аналогій і накладають ті чи інші події історії на сьогодення, пробуючи розглядати аналогічний сценарій з аналогічними героями. І от на поверхні зараз є прокачана тема, що Путін – це новий Сталін, але інколи здається, що на новому повороті історії для Росії виявиться Путін новий Ленін. Але справжній Сталін буде Пригожин. Тобто та розкрутка Пригожина і його політична суб'єктність, яка формується на наших очах, формує і один із, одну з розвилок, один з поворотів історичних для Росії, коли після Путіна у владі з'явиться ще страшніша кліка, ще більш кровожадна і дегуманізована. Очевидно, на Пригожині лежить дуже багато допоміжних функцій. І те, що на, через нього починають формувати політичну силу замість ліберальної партії, яка фактично зараз розмилася з відходом Жириновського, свого часу щось правіше правого пробували робити з Рогозіна і партії «Родіна», але все це дуже швидко згорнулося, і так вона в проміжду там і здесь і зависла ця Родіна. Тому за нинішніх обставин можна говорити, що Пригожин збирає оцих найбільш е, радикальних із середовища З чи Z, із середовища таких націонал-патріотів російських, яким потрібна війна. Це єдиний соціальний ліфт для них, аби вирватися із тої непроглядної сірятини, в яку завантажив Путін всю Росію. Для провінціалів похід на війну і повернення в якості героя – це спосіб хоч якось скрасити своє життя, покращити трошки матеріальне становище і отримати шанс якось пролізти хоча б в якісь невеликі місцеві органи влади.
Насправді на Пригожині лежить не лише політичний, так би мовити, багаж. Справжній його багаж – це створення, по суті, додаткової спецслужби у вигляді Че Ве Ка чи приватної військової компанії «Вагнер». Так, це більше спецслужба, ніж вербувальна машина для, скажімо так, випалювання людського такого непотребу у війні. Починав то Пригожин і приватна компанія «Вагнер». До речі, якийсь час польовими командирами в неї були такі собі, по-моєму, полковник Уткін і ще кілька персонажів, які взагалі родом з України. І не українська тема була одною з головних для них. Для них одною з головних була тема захисту родовищ, які починала набувати російська кліка в Африці. Врешті-решт дійшло до того, що Центральноафриканську Республіку вони, по суті, прибрали до рук, і Пригожин тихенько є тіньовим президентом цієї країни. Пе Ве Ка «Вагнер» встигло навіть наслідити в Малі, де насолило французьким збройним силам. По суті, Франція забрала своїх військових із Малі під тиском Пе Ве Ка «Вагнер». І це був такий дуже великий ляпас, чому Пригожин говорить зараз, що Пе Ве Ка «Вагнер» – це найкращі збройні сили після Збройних сил С Ш А. Ну, це велика натяжка, але справді Пригожин може брати у Збройних сил Російської Федерації необхідну для нього техніку, включно з літаками і танками. Цих представників Пе Ве Ка «Вагнера» на українському фронті загинуло вже більше двадцяти п'яти тисяч. Тобто треба розуміти, в що втягується ця структура, який відбір людей. По суті, це така лотерея на виживання, але є одна небезпека, що люди, які пройдуть таку тяжку війну, виживуть і наберуться військової майстерності, вони будуть дуже потрібні комусь. Можливо, в якості нового російського Мосада. ФСБшники не дуже люблять ГРУшників, а їм ще не вистачало додаткової спецслужби.
Тому все це робиться не декларовано, не інституйовано і швидше за все буде жити за, не за Конституцією, не за правовим полем, а за понятійним полем. Тобто це така понятійна спецслужба, метою якої захистити приватний інтерес замовника. А приватний інтерес один із, із в лінійці дуже цікавий. Чому Центральноафриканська Республіка? Згадаймо, як там знищили групу журналістів-розслідувачів російських, досить авторитетних. І, як кажуть, рука не дрогнула. Тобто тільки на це поле залізли розслідувачі, їх зразу ліквідували. Є версія, що Путін і ця путінська кліка зробила з Центральноафриканської Республіки для себе, ну, таку запасну країну, що в шахтах, які вони понаскуповували в цій республіці, перебуває активів путінських десь мільярдів на п'ятнадцять, ну це таке ен зе на чорний день. Тому, розглядаючи варіант з одного боку такої політичної легітимації Пригожина в якості лідера, можливо, навіть і не лідера партії, кажуть, що на одній з баз Пе Ве Ка «Вагнер» зараз активно готується до політики Стрілков Гіркін, якого е, окружний суд Гааги присудив до довічного ув'язнення. Це дуже нагадує іншу історію про такого собі Лугового, який був, е, фігурував як один із отруювачів відставного полковника Еф Ес Бе Литвиненка Великобританії. І той захистився політичним мандатом, тобто він став депутатом Госдуми. Можливо, що для Гіркіна і для Пригожина готують так само мандати політичні. Тільки питання, а виживе Росія взагалі в такому вигляді, щоб там можна було легітимізуватися через політичну партію, уникнути кримінального переслідування за організацію незаконних військових формувань і тому подібне. Адже відомо, що такі персонажі, як Лукашенко, Пригожин, Кадиров, випаруються з політичної мапи той, ну, буквально через секунду після того, як з політичної мапи випарується Путін.
Тому всякі прицілювання на постпутінський період і, ну, проба моделювати, а що там у Путіна, а що після Путіна, вони наштовхуються на цілий ряд невідомих компонентів, які врахувати поки що неможливо. Чесно кажучи, мене найбільше, ну, переконує думка про те, що Росію так пограбовано, що основним пограбовувачем Росії зараз дуже цікаво демонтувати таку юридичну особу, як Російська Федерація. Нет тела, нет дела, щоб не було перед ким відповідати за ці грабунки. А це трильйони доларів. Трильйони. І за цих обставин можна сказати, що Пригожин живе рівно скільки, скільки живе Путін. Але подивимося, нам своє робить. Нам це кодло треба перемогти. І ми переможемо. Слава Україні!